Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні я вам покажу вироби, які в мене зв'язалися на протязі місяця в рамках нашого проєкту «Звяжи шапку п'ять на п'ять». Тобто покажу, що в мене вже є, але це ще не все. Хочу сказати, що в мене ще є плани і в мене є ще десять днів. То хочу я вкластися в ці десять днів, але давайте все-все по порядку. Проект цей йде місяць з жовтня по десяте листопада. Нас Оксанка Левчук організувала. Це мій другий проект. Тому я його чекала, тому що в мене є що в'язати. І я скажу наперед, забігаючи, мабуть, не все я встигну пов'язати, тому що я на цей проект залишила ті вироби, які я хочу на подарунки зробити, вив'язати, і залишила ті вироби, які мене просять зв'язати. Тобто мене сестра попросила, там, я бачу, що я не все встигаю, але буду все показувати по порядку. Отака стопочка вже в мене зв'язалася, плюс оці мітенки. Мітенки я вже вам показала. Це мій перший виріб на цьому проєкті, тому при ньому я нічого показувати не буду розповідати, це вже ви все бачили. Далі, це будемо показувати все по порядку. Другий виріб — мої рукавички. Я зараз, якщо є підзйомка, я вам вставлю, покажу. Якщо нема, ой, то далі продовжу, буду розповідати. Так, дівчатки, підключаюсь, хочу я добити таки цю ниточку. Почала в'язати рукавички, але ще такі два клубочка, ну, тут їх багато. То я, мабуть, зв'яжу одні собі рукавички до шапочки і до цього, скажіть, і до маніжки. І другі рукавички зв'яжу до отих полосочок або мітенки. Але буду рахувати за одну роботу. Ну, це якщо що в проєкті. А остальне пущу на шкарпетки. Але ниточки я доб'ю. <laughs> Вони мені вже так надоїли. Хочеться все вив'язувати в ноль. Тому це такі манюнькі. Але на руки сидять класно, тільки що поміряла. Я потім як дов'яжу, поперу я вам покажу. Ну, поки що підключаюся, показую такий невеличкий процес. Буду робити ще маленький огляд, потім все розповім трішечки згодом, а поки що так. І так, дівчатка, рукавички мої ще не праті, я їх показувала в своєму блозі. Мельтнула вам, <laughs> що вони є, тому вони є. Забула, чесно сказати, попрати, але вони є, вони вив'язалися в цьому проєкті і вони вив'язалися до комплекта. Коли я це все поперу, зроблю, я вже вам покажу той комплект весь, бо я так кусочками показую, може вже й промелькалася, але це друга робота вже у цім, ну, в цьому проєкті.
Ці мої рукавички. Далі, далі я знімала вам майстер-клас на отаку шапку. Це також зв'язалося в цьому проєкті. Будь ласка, попереднє відео, відео бачу, в'яжуть. Дівчатка пишуть в коментарях, дуже легка, дуже проста. Мені вона подобається. Чесно сказати, доця приїхала, забулася одягти. Ну, тобто, поміряла, забулася забрати. Тому вона в мене ще лежить. Я думаю, хай вона вже полеже, поки я буду звітувати повністю за проєкт. А так показую, що така шапочка в цьому проєкті в мене зв'язалася. Дуже вона зручна і мені вона дуже-дуже-дуже подобається. Вона вже, до речі, попрата. Попрата така, ну оце зараз на холодну осінь. Це вже третій виріб у мене в цьому, в цьому проєкті. Четвертий виріб. Четвертий виріб. Знову мітенки. І знову такі самі мітенки, які я цей, по своєму майстер-класу. Зараз я відключусь, якщо є підзйомочка, я покажу, далі буду розповідати. Так, дівчатки, моє диванне підключення. Не знаю, коли вставлю цей кусочок, але що я розпочинаю? У мене вже вечір, вже пізній вечір, і я вирішила перев'язати, тобто не перев'язати, а вив'язати з цього свого першого невдалого берета мітенки. Вам трошечки засвічує і колір, і пряжа, і колір не передається. Зв'язала я берет, це перший варіант, який я набрала тонким дуже гачком, і в мене воно таке дерев'яне вийшло. Я в своєму блозі показувала. Тому один, один перший, тобто берет у мене є, а оскільки я в'яжу, дівчатки, комплект, а комплект такий самий, як у мене, як оце в мене капсула на осінь, то мені потрібно також гачком мітенки і також гачком бактус. Спочатку я думала мітенки в'язати спицями, тому що не знала, скільки піде ниточок. Але в мене залишилося з першого берета, не знаю, скільки грам, але оце ще скільки махеру залишилося. То, щоб не тратити ниточки, я для себе вирішила так. Я прямо звідсіля, ось бачите, ниточка в мене тут обрізана. Де вона? Ось. Ось. Я прямо звідсіля начну мітенки такі самі, як у мене ці голубі по своєму майстер-класі. Гачок у мене буде вже більше два двадцять два і п'ять, кажу двадцять п'ять, господи. Зв'яжу мітенки, зразу не буду я розпускати, зразу з нього почну в'язати. Ну, я так завжди. Хто мене дивиться, той вже знає, що якщо я перев'язую, то я перев'язую, я не роблю тут і сюди. Взяла і перев'язала. І в мене ще цілий один такий моток. Нака махер делікату.
То той моток я вже буду, думаю, в'язати бактус гачком, скільки в мене вийде пряжі. Тут на мітенки піде, а остальне піде на бактус. Я почну новий моточок на бактус, а тоді з цього залишка там щось буду вже думати. Ну, в общем, починаю я в'язати мітенки, потім я до вас підключусь.
Так, дівчатки, підключаюсь, показую, дивіться, наскільки хватило тієї ниточки. Той, що берет розпускала, я вам перед цим показувала. Оце якраз ось. У мене залишилося два рядочка тут окантовочки пройти, ну, тобто стовпчики без накида, і отут пальчик зробити. І оце в мене пішло ниточка та з беретика. Майже мітенка. Ну, мітенка. Залишилося тут два рядочка і трошки пальчика. А так би, бачите, була б ниточка викинута або десь. Прямо з нього в'язала, розпустила. І ось така в мене вийшла. Така самісінька. Класно виходить. Думала рукавичку, ні. Дівчинка ця живе в Полтаві, для кого я в'яжу, по тролейбусах їздить. На роботу з роботи, то їй треба мітенку, тому що пальчики були вільні. Так що це таке моє підключення. Зараз підв'яжу нову ниточку і буду в'язати далі.
Я вже, мабуть, неодноразово казала, я просто підзйомочки роблю раніше, а потім забуваю, що я говорю. Це буде подарунок, ось отакі мітенки. Це подарунок, я повністю повторяю свій комплект. Дівчинка живе в Полтаві, не зо мною зовсім. Ми не пересікаємося, ми бачимо раза три-чотири на рік, і то влітку в основному, то я не боюся повторяти це все, що я собі в'яжу. Тим паче я не боюся <laughs> носити одинакові речі. Такі вони гарні. Я чогось думала, якщо чесно, що вони будуть такі, знаєте, грубуваті, тому що я в'язала одна ниточка махеру і три ниточки отих цих бабінних. Але вони попраті, не знаю, чи вам пушок видно, чи не видно, пух такий е, вийшов. Вони такі, ну, вони знаю, мені, вони мені класні. Я зразу подумала, може зв'язати рукавички, але я ще думаю, подивлюся, скільки в мене залишиться ниточок. Зараз до кінця цього відео якраз я вам свою <laughs> мислю докажу. Якщо в мене залишаться ниточки, я, може, ще рукавички добавлю, щоб можна було б росте-росте одягати. Ну, поки що оці такі мої мітенки. Це вже в мене який? Четвертий виріб в цьому проєкті. Гарнюні мені подобається. Далі, далі лежить же ж мій берет. Ну як же ж мій комплект без мого берета? Дивіться, який вийшов. Давайте зразу я також вставлю зараз підзйомочку, а потім розповім. Дівчатки, підключусь, покажу, що в мене виходить. Колір взагалі не передається. Він у вас червоний, а він такий винний-винний.
Ось, отакий. Отакий якось ниточка отут. Ниточка передається. Так, оце, зато класно видно, як повиходить. Оце перший зразок, зразок, перший берет, який я в'язала. Я в попередньому відео розповідала, що взяла дуже замалий гачок, і воно в мене дуже, ну, дерев'яне вийшло. Я це скільки пров'язала, ниточку відрізала, не розпускаю, просто буду переміряти, і потім я з цього розпущу, як уже це зв'яжу, і будуть мітенки. А тут я вже взяла гачок два, два і п'ять. Тут уже класно, однією рукою погано показувати, потім покажу на камеру. Мені треба об'єм голови десь п'ятдесят два сантиметри, п'ятдесят чотири, маленька голова. Але в мене п'ятдесят шість так тугенько налазить. То якщо в мене тугенько-тугенько налазить, то значить на той об'єм, що мені треба, буде ідеально сидіти. Оце зараз у мене отакий варіант. Ну, резиночка в'язалася впоперек, також гачком в'язалася, потім обв'язувалася. Це вже повтор. Це я в'яжу точно такий комплект, як у мене, тому що дівчинки тій сподобалося цей комплект, і я їй пообіцяла його подарувати, але в інших кольорах, тому що вона темненька, така чорненька. І червоний не схотіла, а бордовий сказала саме то. Тому хочу повторити такий самий проект, проект, комплект. І буде якраз її на подарунок, і зв'яжу. Хто бажає, щоб я показала такий маленький експрес-майстер-клас, будь ласка, пишіть, я вам його зроблю. Дуже легко, дуже швидко, особливо це вже коли пішла оця висота, отут, то дуже швидко в'яжеться. Так що таке моє маленьке підключення. Якщо сьогодні дов'яжу верх, хочу дов'язати, у мене ще півтори годинки є, то хочу закінчити, не знаю, бо в мене висять мої замовлення, ще сестра шапку попросила, мітенки попросила, дитині треба, то чогось то немає, знаєте, то пусто, то густо. Так у мене зараз чогось густо, ну то хорошо. Так що таке моє підключення.
Е, так, не знаю, що вам там казала, вже забулася, але я в тому попередньому блозі показувала, що я його перев'язую. Перев'язую з того берета, з який я починала, і набрала я не такий гачок. Немає фото на моделі ні на якої. По-перше, воно зв'язано на голову набагато менше, ніж моя. А по-друге, він ще вогкуватий. Я його попрала, він сушиться, але він класний. Дивіться, який берет у мене получився. Вообще, колір бомбезний. Після прання ниточка, не знаю, чи вам видно, розпушилася. Він такий, знаєте, як наче збився.
На голові повинен сидіти ідеально. Ну, не знаю, мені, мені дуже подобається те, що в мене вийшло. Отака в мене вийшла макушка. До речі, якщо кому потрібний майстер-клас, будь ласка, я зроблю, перев'яжу. Дуже, <laughs> він дуже легко в'яжеться і дуже швидко. Я його зв'язала за три вечора. Сиділа вечорами, просто в'язала. Але він того вартує. Дивіться, який він класний. Отут резиночка. Це все гачок, дівчатки. Гачок два, два і п'ять. Отут резиночка, такий візерунок, повтор моєї капсули на осінь. Ну, він класний. У мене мастер-класу немає, я просто розповідаю про свій берет. А тут я оце показую, вообще бомба. Не знаю, чи до кінця проекту зроблю фото, може зроблю фото просто на своїй подружки. У неї об'єм голови такий для дівчинки, такий самий, який я в'яжу. Але те, що в мене виходить, ну, мені взагалі подобається. Дивіться, яке подобається. Тут одна ниточка отака, я вже, мабуть, показувала. Нако махер, делікат махер і три ниточки бабіні, але вони класні, вони розкрилися. Я його прала, правда, руками, ну так, шатирила хорошо. У цьому, у шампуньки прала, у бальзамчику полоскала, ну от, це отака. І це вже, дівчатка, яка п'ята робота в цьому проєкті. Проєкт називається «Звяжи_шапку п'ять на п'ять». Уже я свої п'ять робіт виконала, але це ще не все. У мене ще є в планах і зараз хочу вам показати далі. Так що такий берет мій в'яжеться, чи в'яжеться, <laughs> беретик мій зв'язався. Класнючий. Так, що ще? Ну, як же ж комплект? Мітенки є, берет є, а бактуса ж то нема. І я знову повторяю свій бактус. Але бактус, дівчатка, я тільки розпочала. Оце, що в мене вив'язалося на даний момент. Також бактус в'яжу по своєму майстер-класові. Дуже легко в'яжеться, запам'ятайте буквально перші три рядочка, навіть чотири. І оті, а повторяються перші чотири рядочка ви в'яжете, але повторяються завжди два. Перший, другий, ну тобто третій, четвертий рядочок повторяється. Перші чотири рядочка в'яжете, ось дивіться, починається він в'язати звідсіля. В'яжете чотири, перший рядочок, другий, а тоді третій, четвертий, і на протязі всього бактуса повторяється третій, четвертий рядок. Такий візерунок, о, отак видно. В'яжу я отаку ниточку в одну, не додаю я сюди ніякого бабінного, зараз забула вам показати залишки.
Як я казала, в мене було всього дві моташки оцього махеру. Оце дивіться, такий залишок у мене залишився від берета і мітинок. Бачите, це зовсім трошечки. Я його вже не займала, тому що я вирішила, що я буду сплошним в'язати цієї, а цю залишу, може, на обв'язку або не знаю куди. Ну, оце в мене перший моток. Оце моток, оце берет оцей і оці мітенки. Оце воно пішло. Далі в мене залишався цілий моточок. І оце з цілого моточка я почала в'язати отакий бактус. Буду в'язати, буду дивитися на ниточку, скільки в мене піде ниточки з цього, і буду дивитися на об'єм цього бактуса, який по розмірах буде, не знаю. Але те все, що в мене буде виходити, я вже вам буду показувати в іншому відео. Просто зараз показую, що ще така в мене робота в'яжеться в цьому проєкті. Ну, я не знаю, чи можна його буде ще до одного віднестися, тому що там в мене «Зігрій мою душу», там також можна в'язати бактуси. А оскільки я хочу за цей місяць вже, тобто, ну, добити ці дрібні аксесуари, щоб в мене вже вони були нав'язані, то я стараюся все його зробити в одному місяці. Далі в мене йде навчання, екзамени, ну, я просто фізично не встигатиму нічого такого в'язати. В'яжеться дуже легко, дуже швидко, я всім раджу зайти подивитися. Оце я зв'язала, дівчатка, за вечір, за один. Сіла і зв'язала. Гачок оце в мене кловер два і п'ять. В'яжу легенько так, ну ось дивіться, як воно, бачите, ось у ручки вообще, ну краса. Краса, пісня, <laughs> не в'язання, а пісня. Що ще? В цьому проєкті я ще хотіла вив'язати собі такий ж берет, але інший зовсім спицями і гачком. Зараз покажу ці ниточки. Я, може, вже і мелькалася, але, дівчатка, я не впевнена, чи я його встигну. Якщо встигну, оце ще в мене в плани. І це ще не все. Ще в моїх планах в мене сестра моя попросила зв'язати їй шапку. Вони почали займатися, ну, спортом, це дуже так голосно буде сказано, але вони почали активно вести спосіб життя своїм чоловіком. І в них таке утрішні, ну, не пробіжка, а така хода якась швидка. І вона мене попросила зв'язати шапку. Шапку вона просить, ну, такого плану, але в одну ниточку, щоб було не жарко, щоб не було не жарко їм займатися цією бистрою ходьбою. Мабуть, так називається, не знаю. Ну, вони по ранках стараються ходити. Ну, там свої нюанси. І просить вона ще в мене мітенки. Тому в мене залишилося, зараз ось покажу.
Якась якраз корзинка. Так, я вже порозкидала все. Залишилося ще в мене оці мої бунтики Алізела на катон. Ту ще я в'язала шапочку по майстер-класах. І вона мене просить таку легеньку шапочку, але з відворотом. Хочу спробувати, не знаю, чи в дві, чи в одну нитку в'язати. В общем, оце ще я хочу встигнути їй шапочку зв'язати і їй мітенки. Мітенки то я встигну по-любому, їх там в'язати дуже легко, але мітенки вона хоче не гачком, просто резиночкою два на два. Вона мені поскидала в інстаграм те, що її, її бажання, як вона це бачить, які, які вона хоче. То мітенки то вив'яжуться, я не переживаю, а от за шапочку не знаю. Так що такі в мене ще, дівчатка, плани на цей проект. Хочу я це все встигнути. Хоча я вже, якщо подивитися на свої роботи, я вже умови нашого спільника, ось дивіться, я вже виконала. Вже в мене п'ять робіт вже є. <laughs> Умови виконані, можна спокійно закривати, але ні, я не хочу закривати, я хочу ж таки дов'язати свої забаганки і свої, <laughs> як, мої замовлення мої, моїм рідним, щоб мені в цьому проєкті, я вже так, знаєте, сіла, фух, встигла. Оце я так спішу. Так що, що встигну, покажу вже числа десятого, у нас проєкт закривається до десятого числа, то я буду старатися до десятого числа все пов'язати. От що встигну, скільки, яка кількість у мене буде робіт, таку кількість я вам і покажу. Поки що оце все. Але, на мою думку, це і так я попрацювала за місяць дуже гарно. Ой, ну, дуже гарно. Мітенки, до речі, ось дивіться, одинакові. Ниточка різна, малюнок одинаковий, гачки різні. Тут гачок менше, тут гачок більший. Це мої, а це будуть на подарунок. Так, все, що хотіла, розповіла, показала, свої просування всі показала. Так що, надіюся, до десятого числа ще доб'ю те, що я бажаю. Бактус добиваю, але бактус буде окреме відео. Розповім, що як. А це ще буду, ще те, що я озвучила, хочу. Все. На цьому все. Дуже рада, що ви заглянули до мене в гості. Як завжди, вся інформація по цьому спільнику буде внизу в інфобоксі, або ви можете проходити по хештегу «Звяжи шапку п'ять на п'ять двадцять двадцять чотири». Вибивається ідеально, зразу видно, хто що в'яже, по хештегу теж можна все дивитися. А я з вами зустрінуся і надіюся, що це буде дуже-дуже скоро.